Незвичні особи жіночого роду.
Сенсація! Сенсація! Вперше в нашій гімназії відбудеться сеанс магії, який проводить переможець битви екстрасенсів, народна пророчиця, знахарка, провидиця Ілона, зустрічайте! Все скаже, як у воду гляне, що було, що є, що буде.
Добре. Хто ж ви такі? Ой, бачу, бачу навколо кожного з вас великий натовп дітей. І дорослих, і малих. І слухають вас так уважно, аж роти пороззявляли. А ви все махаєте, бачу, руками махаєте, і щось говорите. І бачу, ой, бачу цифри, якісь дати, формули. Так може ви артисти? Ні. І одяг на вас скромний, і макіяж непоказний. Та й гонорарів за це я вас зовсім не бачу. Ой, бачу, бачу, щось ліпите і ліпите, наче душу людську, і все вхукуєте, вхукуєте в неї. Бачу, ой, бачу, пишете ви і вдень, і вночі, всюди пишете. Скільки зошитів списали? А ось цей молодий чоловік перед монітором все клацає і клацає. А може ж ви письменники? Так ні, і книжок я ваших не бачу. Навіть і не знаю. Так може, а може ви скульптори? Так ні. І руки ось подивіться, вас не в глини зовсім. Та й робіт теж я щось ваших зовсім не бачу, і гонорарів за них теж немає. Навіть і не знаю. О, зорі небесні, вода йорданська, земля Тетяно, підскажіть, покажіть, ну хто ці люди? Яка ж доля на них чекає? Ой, щось мене магнітом тяне до цього чоловіка. Ой, бачу, такий красавець. Спортивний. Ой, а це високий чоловік. Аж підходити до нього страшно. Ой, бачу, підвищення не абияке, а по службі. І грошенята будуть, все буде, що тільки забажаєш.
Валерій Іванович, треба йти в партію регіонів, там моментально підвищення буде.
Голосніше! Підростає красуня Машуня. І бачу над її кучерявою голівонькою слово. Що ж це за слово? О, поліглот! Багато радості принесе вона вам.
Чомусь мене тягне до першого ряду. Підказує мені моя біоенергетика, що ця красуня полюбляє каву, та ще й пригощає інших. Недаремно я приготувала. Ілона, подай но мені.
На кавовій гущі їй погадай.
Ой, бачу, весілля. Наречену заможну таку гарну. А ще бачу. Збирайте грошенята. Зелені.
Зелені.
Одягайтеся ошатно. Та збирайтеся в далеку дорогу, бо невдовзі Різдво.